Всім добрий день! Хочу вам розповісти про свою автобусну подорож з України автобусом до Італії. Приїхали ми до містечка Rapallo. Зараз ми пішки за двадцять шість хвилин дійшли до пляжу міні-городка Сан-Мігеле-де-Пагано і відпочиваємо тут. Оскільки в нас немає можливості за війни, за клятих орків літати літаками, бо небо в нас зараз не працює, воно зачинено, тому ми подорожуємо автобусами або ми літаємо літаками з Європи. Ми обрали найтакий економічніший варіант і поїхали автобусом, щоб якось перезавантажитися, подивитись на гарні красоти, тому що ми не знаємо, що буде з нами завтра, скільки нам ще, скільки нам ще можна буде <laughs> пожити завдяки клятим ворогам. Тому ми поїхали, щоб якось щось гарне побачити. І зараз ми знаходимося у цьому гарному містечку Сан-Мігель-де-Пагано. Намагаємося щось таке гарне тут побачити. Краєвиди неймовірні, просто захоплює подих. І справді це щось таке казкове, тому я дуже рекомендую вам, подорожуйте, якщо у вас є така можливість, виїжджайте, беріть свої сім'ї, діточок, батьків і виїжджайте для того, щоб отримувати гарні емоції. Отак ми їдемо маршруточкою, а їдемо маршруткою, а не автобусом, тому що група на автобус не набралась. Вибачте, я так трошки захватила. Тому їдемо ми автобусом і будемо милуватися краєвидами довго-довго, десь від Києва до Ріміні тридцять шість тридцять сім годиночок <laughs> з маленькими остановками, але їдемо. От на такій маршрутці ми приїхали до Італії, доїхали достатньо добре. Ми приїхали до Флоренції, будемо насолоджуватися краєвидами Італії, цієї гарної, найгарнішої, найчудовішої після України, вибачте, країни. <laughs> Приїхали ми у таку красиву Флоренцію. Якщо ви їдете своїм авто, то будьте дуже уважними з паркувальними зонами, тому що тут є велика проблема, багато зон тільки для мешканців Флоренції. Так просто ви не запаркуєтеся, тому треба дивитися на а, такі синенькі точки, а, щоб зрозуміти, що ви можете тут паркуватися.
А мы записываем видео <laughs> из Rapallo. Красивое место, которое нам всім дуже подобається. Дуже. Мы вышли на набережную в Rapallo, и сейчас мы находимся в порту и видим вот такую невероятную красоту. Готовят прямо на кораблике, готовят морепродукты в кляре, и цены классные. <laughs> А мы только поужинали, и есть нам совсем не хочется, но запах нас сюда прям привел. Всім добрий ранок. Сьогодні ми їдемо до Портофіно, їдемо корабликом. Купили ми квитки зараз в два боки сімнадцять п'ятдесят євро і чекаємо на наш кораблик, поїдемо, будемо насолоджуватися новими краєвидами цієї шикарної країни Італії. Під'їжджаємо до Портофіно на нашому кораблику.
Фу, як жарко. У замку Кастелло Бран є <laughs> один кондиціонер. Я як якась супер співачка зірка. Ви можете також побачити гарні краєвиди, неймовірні, і погуляти по самому замку. Приїхали ми з нашої прогулянки з Портофіно у Rapallo. Це було неймовірно. Я всім рекомендую хоч раз, хоч раз в житті поїхати в Італію, на Лігурію, побувати у Rapallo, Портофіно, бо це дійсно сказка. Зараз ми в вишиванках шагаємо, хочемо піднятися на гору на фунікулері, фунікульорі. <laughs> Коротше, едем кататься на фунікульорі, піднімаємося на гору в Rapallo. Піднялися ми на вершину, тут неймовірно гарно. Чуєте, колокола б'ють. Йдемо у храм. Подивимося, що там.
Cristo pietà. Signore pietà. Spirito Santo.
Шукаємо ресторан на вуличках Rapallo, де ми зможемо поїсти. Тут є така е, цікава фішка, що у барі ти не можеш поїсти, а, а якщо ти прийшов до ресторану, ти повинен заказувати їжу. Просто так випити коктейль ти не можеш. Оце дуже цікаво. Мы приехали в Геную, изучаем здесь достопримечательности. Сейчас мы находимся на площади Феррари. Здесь очень красиво, невероятные пейзажи, великолепная архитектура. Гулять одно удовольствие. Гуляємо вуличками Генуї. Генуя неймовірне місто, так вражає своєю чудовою архітектурою. Вона така велична, десь нагадує Барселону, але е, мені здається, що ще гарніше, ще насиченіша. Е, дуже багато картинних галерей. Архітектура просто, ну, захоплює подих. Я прямо таки дуже хочу тут пожити. І так мені мало <laughs> цих декілька днів. Мы в порту в Генуе, и вот просто это невозможно передать словами, как захватывает дух. Я просто такого количества яхт, фрегатов, кораблей, ну, не видела в таком, такой дикой концентрации, все в одном месте. Ну, для любителей яхтинга здесь просто рай. Вот откровенный рай, да.
Я в Геную еще вернусь. Здесь не хватает, здесь не хватает и ста дней. <laughs> Полдня это нет. Здесь нужно пожить. <laughs> Это космос.